Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Про ворогів зовнішніх і внутрішніх пише Павло Жебрівський, прокурор, політик, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Поділюся ще кількома враженнями від нещодавніх відвідин Херсона. Що я побачив: у місті дуже мало людей. Більшість військові або волонтери. Херсон звільнений від окупантів ще восени минулого року. Там є якась влада, але відновлення життя в місті не спостерігається. Люди вимушені виїжджати, бо немає ні роботи, ні зарплати. А вороги по ними стріляють та ще й греблю підірвали. Мимоволі виникає думка, що все це робиться спеціально, аби українці виїхали. Враження, що хтось реалізовує план обезлюднення України. Наступне питання: минулоріч восени ЗСУ звільнили Херсон, Куп'янськ, Балаклею, Ізюм. А поля довкола цих міст досі не орані, розмінуванням ніхто не займається. Хтось каже, ніби грошей на це бракує. Брехня, гроші є навіть і на ремонт моста Патона і не обов'язково на цьому етапі дорожнього покриття. Понад те, без дозволу ОП на місцях сформувати структури з гуманітарного розмінування неможливо. Тоді як для розмінування українських територій фонди різних країн виділяють гранти та чималі фінанси. Дивимося далі. Економічна активність у звільнених містах наближена до нуля. Зрідка працюють окремі торгівельні точки чи заклади харчування. Жодного бачення щодо відновлення життя на звільнених територіях немає. На місця призначені невігласи, які ділять гуманітарку, де ешелони з будівельними матеріалами, які були би відправлені в ту ж Бучу, Ірпінь. Подивився статистику. В Україні нині 9 мільйонів працюючих людей, з яких 3 мільйони задіяні у сфері економіки, а 6 мільйонів у бюджетній та управлінській сферах. Тобто, фактично, ми живемо за рахунок донорства наших західних партнерів. А Гетьманцев з компанією замість того, щоб сприяти відновленню економіки, зокрема і на звільнених територіях, розповідають про повернення податків. Вони не знають, що робити. Невігласи призначають невігласів, які не спроможні діяти адекватно, тому й комплексного відновлення життєдіяльності у звільнених населених пунктах не відбувається. Ми звільнимо Донеччину, Луганщину, Крим. А за чим туди прийде українська влада? Що вона туди принесе? Міністеркою з питань тимчасово окупованих територій є людина, яка свого часу працювала на Медведчука. Чи принесе ця команда на звільнені території українські цінності? Що вони запропонують людям? Ніхто не говорить про майбутнє, ніхто не говорить, що політичною владою України реалізовується зовнішні сценарії не західних країн з метою обезлюднення України та подальшого продажу землі. Ніхто не говорить про спроби упокорення українського духу вольностей. Комусь тут потрібні раби. Віримо в Залужного, віримо в хлопців, працюємо. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.